Знаєте, так, цих відповідальних працівників, які виконують обов'язки на сто десять відсотків, беруть на себе, потім втомлюються, потім гніваються, що тягнуть за всіх і все. Я відповідальний за ті функції, які мені делегують. Тобто це не про мене історія, це не про моє життя, це не про зону, наприклад, мого бізнесу. Я насправді беру відповідальність за функції у чужому житті. І тішу себе тим, і воно компенсує свою невпевненість у собі і свою невідповідальність перед собою, своїм життям. Легше прив'язатись до когось, зачепитись за щось, за щось те, що тебе буде захищати ззовні. А насправді справжня безпека, відчуття повноти свого життя можливо лише тоді, коли ти у своєму житті, у своїй діяльності організатор, виконавець, несеш наслідки. Завжди є ті, хто на когось працюють, ті, хто на кого працюють. Але за цим усім, моя така точка зору, стоїть оця відповідальність, бо коли ти сам собі хазяїн, це інший рівень сприйняття і самовідчуття.